Друзі, всім привіт. Он мені пам'ятник на Половках, ще підписник мені писав, я туди не хочу йти, переходить дорогу, ну вже таблички той нема. Чи з чого він збудований, тільки он вершок і все. Коротше, зараз ми сходимо в посад, глянемо трошки ціни, акції, пробіжимося, глянемо, чи з понеділка в посаді обновлюються акції, чи з четверга. Сьогодні у нас п'ятниця. Коротше, валан музика. Вчора якісь дев'ять секунд музики е, під авторським правом і півночі обрабатувалося відео. Можливо, відео, яке ви дивились про сільпо, з якимись було нюансами. Там, може, картинка погана, може, звуки якісь не ті, що треба, озвучка була погана. Так, і мені подобається тут його паркувати. Бачите, яка парковочка. Зарядив акумулятор і все прочее. Так, друзі, йдемо в Посад Плюс. Дивіться, як бивший екомаркет, бивший, той, що був півжиття на Половках цей екомаркет вонючий. Так, ну, я не думаю, що це хороша акція, двадцять сім дев'яносто, я думаю, це до двадцяти п'яти, це будемо вважати акцію. А то чумачок я люблю. Ага, по шістдесят три п'ятдесят м'ясняшки, теж ми іноді їх беремо. Так, смотрим, з тринадцятого нуль першого. Ага, поняли, з понеділка. З понеділка тут акції починаються. Я трошки помилився, я думав з четверга, так як і в посаді. Ні, получається з понеділка, запоминайте. Кожен понеділок змінюються акції. Під сраку дай йому. Валає. Так, друзі, пішли, нитік. Ох. Так, кокоси, банани. Що, консерви, як завжди, аквамарин по акції. Ну, я не нахріново беру, того на нього постійно зру-, роблять знижки. Зараз п'ятнадцять хвилинок десь походимо. Хочемо на вечір приготувати печінку, наша ряба. Ну, вона каже, в А Т Б зараз по акції. Я не пам'ятаю, я знімав чи не знімав. Може, шортик зніму. Покажу. Непогана та печіночка. В таких зелених квадратних пластикових упаковках. Ну, що це за акції по вісімдесят сім, по вісімдесят дев'ять гривень, сімдесят п'ять. Полтинник йому ціна. Оце акція, я вважаю, полтинник.
Так, що тут? двадцять п'ять сорок, понятно. Це я дивлюсь на оцей. Там чуть-чуть знизили на нього ціну, в тебе не на двадцять три з чим-то, чи в хуторке. Вигодніше, наверное, брати такою баночкою, ну ми борщі як би то рідко варимо, то вона у нас може зацвісти. Уже це пройдений етап, колись зацвіло. Квасолька червона. Це в томаті чи ні? Верес. По-мексиканськи, ух ти, наверно, така остренька. Надо колись попробувати. Ну не за шістдесят гривень. Кукурудза полтинник, не знаю. сорок вісім горошок. Не, по-мексиканськи фасольку я, честно говоря, попробую. Перець по сто шістдесят чотири, це акція, да? Ніхера собі. Акція. Помідори. Помідори по дев'яносто п'ять. Почем картоха? Картопля. Бздинь. Бздинь. Дві, два одинакових цінника. Це щоб два, двома глазами чітко бачити. Ого, морква яка мощна. Нема сніга, сніговика зліпить і таку морквину йому вставить. Носа зробить, короче. Бурак. Це, короче, одна блогерша бурак каже. Ну, кацапська бурак.
Ну так а мені пробити ж його надо з вас.
Баптистка, короче. Бурак. Хурма. Хурма. Оп-оп-оп-оп-оп. двадцять сім не цікаво. Ого. Це вже по тридцять.
То вони женщині надо.
тридцять три. Так. А, це мені підписник за цю приправку казав. Да, ми колись брали, кстати. З базиліком ми брали. Ну, до понеділка можна подумати, якщо що купити. Якби до шашлика. Якби отакий, до шашлика з часником. Ну, такий я брав, прикольний вроді. Та й цей ми брали з базиліком, ну, щось з базиліком не хочеться. А, так подождіть, отже, двадцять два до шашлика. І Базилік. Не знаю. Це ще мене мадмуазель з капризами може і не сподобатися. Блін, мене смущає, що він один. Я у батька один син. Може ним... Та ні, вроді пломба не сорвана. З, натур... з натуральним яблучним оцетом. Давайте возьмемо. А вона хай що хоче. Для дітей тридцять три гривні. Так, ладно, довго я тут зациклився. Я цей собі возьму, я його колись брав. А взагалі хочеться чумак знайти, тільки в бутилках. Ну це, мабуть, в А Т Б. Він такий гарне качество. Якість. Якість хороша. З часничком я б люблю, вона, мабуть, не захоче з часничком. Так, може ківі. На щось похоже, да? У нас таке. На що воно схоже? Це двойне ківі. Прикольно. Лахмати таке. А, це булочки. Так, а на оце все. Нема акції. Так, друзі, ну, везде, везде, скрізь. Акції на эти, на йогурти.
Низька посадка,
Актімель акції. Так, ну це все отстой. Не цікаво, не цікаво. Сметану я взяв. Це ми данім заплатимо, купивши цей кетчуп, що ми знімаємо відео. О, сорок дев'ять за рог. Полтинник. Дорого. Масло, масло, кого цікаве масло. По вісімдесят п'ять дев'яносто наш молочник. Коротше, вісімдесят шість гривень наш молочник. А ось оце він. Не знаю. Ми любимо ферму, Зарог, Білоцерковське. Поняли, да?
Це ви на продукти немає.
Вау, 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 вау. Прикольна рибка. А ну, не завоняв руку.
Та ну а зачем? Хай продається товари. Да, да. Там чотири чоловіка.
Бащинське прикольно. Бащинське. сімдесят два гривні. чотириста двадцять грам. Це вони?
Ні, це не вони. Ладно, мене все одно сосиски цікаво, тільки тигренятко мені подобається. Так, філе кого цікаво, сто п'ятдесят гривень. А, індичка. І філе індика двісті сімдесят п'ять. Наскільки воно дороже від курячого філе. Печінка свиняча, а ми будемо печінку курячу. Тільки я в пакеті куплю. І в другий пакет ще положу, щоб воно в мене в рюкзакі не потекло. Так, кістки собакам. Фу, ноги болять на корячках стоять. О-хо-хо. Тут дорогі яйця. Курячі. Пепсі, полтинник. Це сколько у нас? Двушка. Двушка, полтинник. Давайте отак я вам кучу ковбас. Дж. Дж. Ставите на паузу, розтягуєте, все ідеально видно. Я сьогодні так подивився київський торт, скільки коштує, мене спрашував. Варенички можна готові купити. Варенички готові вже, і не треба заморачуватися. Все є в готовому вигляді. Так. Так, ікорка. Ікорка. Ще ікорка. Це дуже дорога ікорка. О. Рибка, побачили ціну на рибку? Так, ще олію вам покажу. Олія дорожає не по днях, а по часам. Так, оце моя покупка на сьогодні. Ну, в смислі, в посаді. Так, ще мені на минуточку задонатили на елітне бухло. Ми вирішили купити ром. Там мадемуазель хоче коктейль якийсь зробити. А я, може, чистоганом вип'ю. Подивимося, може, теж коктейлем. Ми закажемо в розетки, там акція. Забувся названня, там таке матюхи. Кажись, до чотирьохсот гривень воно там стоїть, чи до п'ятисот. Що це то? Бланка три года, Куба. А, так от это ж ром, да? чотириста гривень. Типа кубинский, три года. ноль семь, чотириста гривень.
А щось вона про самбуку казала. Це що в нас самбука? А, це лікер. Ну, це для этих коктейлів якісь. Вона там казала, чи малібу, вона казала, чи самбуку. Щось покупаєш ром, покупаєш лікер, бадяжиш його там все вроді. Лікер, віскі, віскі, віскі. Віскі. Блін, віскі саме більше всякого. Лікер Джек Деніелс з яблука. Вау, сколько тут? Ого, тридцять п'ять оборотів. Ото лікерчик. Скоріше слаба водка, його надо назвати. Ладно, ми з бухлішком розберемося. Хай вона гляне на це самбука. Що ж вона морозила про самбуку? Вон які бутилочки гарні, що то у нас? Тоже віскі. Віскі, віскі, блін, одне віскі. Короче, надо попробовать ром. А вона хай попробує коктейль, а потом може якісь віскі. Текілку можна попробовать. О, текілка, да. двадцять доларів текілка, почти. Красива така бутилочка. А, це джин, блін, от это лошара. Це джин. Чи я думав все время це текіла? Ладно, з мене такий спеціаліст, то тільки більш-менш по водці можу ще розібратися. Так. Так, ладно, друзі, буду я, наверное, валить на касу. Всім тихої ночі, мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Давайте, пока-пока.